Всім доброго ранку. Сідаю пити каву і сиром. Кава з вершками і сиром. Сьогодні в нас закладка перша. Сережа вночі вже залуткував. Підемо зараз. Кава з вершками. Кава з вершками це моя любов. Жири нам потрібні. Молочний жир зранку це жовч виганяє. Чому і ні? І приємно з корисним. Навіщо себе ущемляти? Правильно, правильно. І настрій піднімається, і все, все добре. І худнеться. Так, сьогодні в нас робота. Зараз мені треба умитися, помитися, одягнутися. Холодно вже, тому і у халаті. Ми ж котел цей виключили. Там включили газ, де інкубація у нас. Тут буду дровами топити. Сережа ще вдома, ще він поки. 12 березня, перша партія. Ось підписали так. І закладаємо. Все, водичка внизу воно. Все, і перший пішов. <laughs> Да. Як кажуть в десанті. Перший пішов? От так. Переключаємо напряму, да, як же. Все, включаємо поворот.
І все. І з Богом. Так, вивод буде 2.04. Значить, перенос буде 30.03. Все. Першу партію заклали. Будемо спостерігати. І ви разом зі мною. Так. Вже розібрав касету, покажу вам кашку вчорашню, що ми робили. Це що у нас? Гречка, да? Гречка з м'яском. Це що у нас? Це перловка з м'яском. Бачите, яка гарна. 12 баночок, бачите? Так, сьогодні роблю голубці. Буду показувати. Теж будемо закривати під тиском. Готую фарш для голубців. Буду теж закривати у банки. Це тут рис, фарш і зараз вкину зажарочку. А це так приготую їсти. Фарш, чечевиця зварена. Сочевиця, правильно, да? По-українськи. Все, зараз кидаю сюди зажарочку. Притомила цибульку, морковку на олійки. І буду вкидати. А це зажарочку готую для заправки. Тут цибулька, морковка і перчик салатний. Шматочок для запаху. Все. Напарила листя. Бачите, капусти. Так убрала капустку, щоб невеличка, щоб скрутив голубець та й порядок. А це у фарш вкинула зажарку. Це з рисом, це з сочевицею. Все, зараз сольки добавлю. Додам сольки і перчика. Все, розмішаю і буду крутити голубці. Ось так я роблю голубчики отакі. От, і стоя ставлю у баночку. Отакі баночки виходять. 4 штучки голубця стає в баночку. Потім залю заливкою і будемо ставити у касету. Так, вийшло в мене 8 баночок ось таких. Додала я зажарочку. Зараз залю водичкою, закрию і в касету. А це поставлю, зараз налю кип'яточка і поставлю варити. Це голубці. Я вже не показувала. Ось так. Заливаю.
І ставлю варити. Готую голубці, завжди прикриваю тарілкою, отак, щоб вони не піднімалися і не розкривалися. І накриваю. Все. Кожну баночку сиплю сольки. Чайної ложечки на дві баночки. Отак, правильно. Ну, одну четверту частину, чи як. Ну, ви бачите, на кінчик. Щоб ж не пересолити, це сіль зараз не поймеш яка. Так, тепер цукор. Цукор. По чайній ложечці. Так. І оцет. Оцет ллю по чайній ложечці. Так, баночки заправила. Тепер у мене залишилась зажарка, я її розвела юшкою, розвела кип'яточком і заливаю баночки. Ось так. Так, ось так виглядають поки що голубці. Завтра покажу вам у готовому вже виді. Зараз ми їх в касету і на газ. І більше всього, що будемо кип'ятити годинок 6, не 4. Так, інкубатор ми вже переключили через регулятор. То він був напряму, через регулятор. Поворот уже пару раз повертали. Прийшла перевірити температуру. Ось, дивимося, 7, десь і 7. Ну, отак, нормально. Ось як отут написано. Сюди поворот 37,7. І значить, буде на медичному 37,7. Перевіряємо ми інкубатор, температуру в інкубаторах медичними градусниками. Так, роблю поворот. Ось тут. Покажу я вам, як я вкидаю градусник. Ось медичний градусник на такому держателі, на нитці, ось нитка. Тут у нас люк, отут. Вон, бачите люк? Туди вкидаю градусник. От, і очіпляю, чіпляю на такий гвоздичок.
От. Тому що ці градусники інкубаційні, вони не точні. Он, бачите, висить уже медичний. От він правильно показує температуру. Ось так. Зараз я йду на фізкультуру. Чогось розчервонілася. Іду на фізкультуру, прийду, перевірю медичний градусник. І вам покажу. Отакий принцип роботи інкубаторів. Підвезли нам ще яйце люди. Це вже закладка буде в мене у суботу. В цьому році буду робити закладки два рази в неділю. Вівторок і субота. Бо я буду сама. Сніжок, що ти будеш у будки? Не підеш зі мною, га? Не підеш? Ну, будь. Холодно, дощ іде, чи сніг, чи дощ, щось таке йде. Сиди, в будці так тепло. <laughs> Да? Сиди, сиди. Я пішла сама. Не хоче він сидіти у будці. Вискочив за мною. Ну, хай йде, прогуляється. Сьогодні дуже тяжко йти. Одяглася сильно, бо наче холодно було, вийшла з дому. І дощ іде. Фух, і в сапогах. У Сережиних покажу. Ось. Це якийсь капець. Фух. Ой, один круг сьогодні і все. І зарядку не буду робити. Та й хватить. Нічого. Один день так, один день так. Один день більша нагрузка, другий день менша. Я ж, <laughs> ну як вам сказати, мені ж вже ж 59 років. Це вік уже. Фух, але ж не буду себе так оправдовувати, ні. Ну, дойду я сьогодні, один круг зроблю, зарядку робити не буду. Та сніжка мочить теж. Йо, мене теж мочить, чого? Спласується. Спласується мене мочить. <laughs> Да? Ай, зайчик. Фу, хоч би якось дойти самій. Прийшла я на своє місце, зробили ми круг один з сніжком. Тяжко, дуже сильно вдіта, важко. Фух. Робити вправи не буду. Зараз трішки вам поспіваю.
Сьогодні мені в Тіктокі попалося відео, де подружжя знімають свій дім, показують свою хатку, хатинку, танцюють, веселяться. Видно, якесь було свято, вони зняли. А потім показують цей дім розрушений і розбитий. Ну, там звучить оця пісня. Мы жили дом на горе, там в окна свет на заре. В небо посмотришь дали-далека, лес да река. Там только жил бы и жил, да только Бог не судил. Вот и печалят издалека лес да река. Най-на-на, най-на-на. Ну так, люди залишились без будинку, без нічого. Так страшно. А жили ми спокійно. Було у нас своє життя. Прийшли освободители. І освободили від всього. Ну, до нас, слава Богу, добрий час сказати, не дійшли. Не дійшли, але були рядом, під Вознесенськом. Дякуємо нашим хлопцям, що стали на захист і загинули там хлопці. Ось так. Вічна слава героям. Ось так. Так, пішла я додому. Так, прийшли з фізкультури, перевіримо градусник медичний вже. Так, на цьому що показує? На цьому показує 37,6 десь так. Так, а на цьому, на медичному. От. Зараз подивимось. 37,1. Ну, мало, звісно. Зараз будемо додавати. Ну, тому що яйця сьогодні перший день тільки заклали. Потрібно, щоб було 37,5, 38 навіть можна. Так, будемо додавати регулятором.
Отак. Все, потім прийду перевірю. Зараз вкину ще раз. Да, це робота така. Треба слідкувати тільки. Так, вкидаю. От. Все, хай висить. Ось бачите, тут 18-й рік, 19-й рік. Це я писала маркером, потім думаю, та ні, треба писати вже на листочку, бо весь спишу. Ой, так, ну все. Буду йти вже у хату. Там нічого такого вже знімати не буду. Поставлю вам відео. От. Голубці я вже виключила. Все, каструлю завтра розбере Сережа. Завтра покажу голубці. Ну там баночка одна, мабуть, стрельнула, бо було чуть, ми сиділи, вона стрельнула. Може, і не одна, не дай Бог. Просто я багато налила юшки. Ну нічого, що буде, то й буде, да, дівчата? Так, вам всім бажаю тихої, спокійної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.